Ну що, дорогі, цього дощового дня світ почув мої благання. Дивіться, яка кольорова красунька. Нарешті не чорне, біле, сіре, срібне. А щось оригінальне, жовте, як мої шорти. Ля-ля-ля. Тут дуже багато десятиліть виставлені такі гарні різні старовинні речі на розі цих вулиць. Дуже гарно хтось придумав. Треба признати. О, голубенька. А ну, видно мене? Видно. Чого? Чого? Знаєте, дорогі, що я помітила в людей, які роблять ремонти, дуже прекрасний завжди смак для пісень. Завжди такі пісні, знаєте, такі заводні, такі ритмічні, класні, веселі вони включають, що аж хочеться танцювати. Молодці, молодці, хлопці. Грязючка сьогодні, я вам скажу, в дворах серйозно. Прийдеться витирати моє взуття. Витирати вологими хусточками. А це дуже цікавий феномен, я вам скажу, що на ба називаються місця. Там балкон, Барбароса, бабуїн, а ще баобаб є. Коротше, мода на ба. Баба. Баба. О, вдень нікого немає на цих лавочках, можна зняти. Дивіться, Житомир, місто 884 року засновано. Засновано. Блін, які красиві штучки, красиві. Дивіться, для табуретки, килимки. Реально гарні. Є плюси в тому, щоб вдень виходити з дому. От мені подобається цей килимок щось. Припав до душі.